З початку війни всі українці стали військовими експертами. Ми відрізняємо вибух ракети від вибуху града, знаємо кількість особового складу батальйона, яка дальність пуску ракет. Але є ще багато незнайомих термінів. Разом розбираємо нові назви, зброю, людей, битви. Військова енциклопедія. Хто такий Залужний? Валерій Федорович Залужний народився восьмого липня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року в місті Новоград-Волинському Житомирської області. Біографія Залужного говорить про те, що до найвищої посади у Збройних силах України він йшов поступово, хоча сам він не сподівався стати генералом. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році він закінчив із відзнакою загальновійськовий факультет Одеського вищого командного училища. Після цього Залужний пройшов усі щаблі військової служби: командир навчального взводу, командир бойового взводу, командир навчальної роти, командир роти курсантів, командир батальйону. У дві тисячі сьомому він отримав другу вищу військову освіту в стінах Національної академії оборони, а в дві тисячі чотирнадцятому закінчив Національний університет оборони України. Того ж року Залужний отримав нове призначення на сході України, де розпочалась війна. У дві тисячі чотирнадцятому році Залужного відправили на схід заступником командира сектора С, група якого в серпні дві тисячі чотирнадцятого року була розгорнута у Дебальцевому, в місті, де точилися одні з найкривавіших боїв. Відтоді Залужний керував майже всіма угрупованнями, які там створювали. Попри те, що у дві тисячі сімнадцятому році Залужний отримав звання генерала, він не поспішав переводитися на штабні посади і продовжував роботу на передовій. У дві тисячі вісімнадцятому Залужного призначили начальником штабу ООС. Коли він був на цій посаді, українські військові звільнили кілька населених пунктів. двадцять сьомого липня дві тисячі двадцять першого року президент призначив Валерія Залужного головнокомандувачем Збройних сил України. Одразу після призначення Залужний заявив, що його пріоритетом є перехід Зе Ес У від радянських стандартів до стандартів НАТО і мав на увазі не лише озброєння та методи ведення війни. Ключове тут – принципи. Зміни мають відбутися перш за все у світогляді і ставленні до людей. Я б хотів, щоб ви повернулися обличчям до людей, до своїх підлеглих. Моє ставлення до особового складу не змінювалося протягом всієї моєї служби, заявляв Залужний. Одним з перших кроків Залужного як командувача Зе Ес У був дозвіл військовим в зоні ООС відкривати вогонь у відповідь без узгодження з вищим керівництвом. Таким чином, на фронті позбулися зайвої бюрократії і почали вести бої ефективніше. Одним з перших кроків Залужного у вересні дві тисячі двадцять першого року, коли Росія і Білорусь розпочали спільні масштабні військові навчання, Валерій Залужний заявив, що Україна вже готується до широкомасштабного наступу.
Загроза повномасштабної агресії, вона є, вона була, і, на жаль, мушу це зауважити, що, мабуть, вона і буде і далі. Відповідно, наше завдання як Збройним силам України, ну, не чекати манни небесної. Ми маємо до цього готуватися, і ми для цього все робимо.
Увечері двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, коли Росія таки наважилась на повномасштабне вторгнення в Україну, генерал Залужний заявив, що бліцкригу у росіян не вийшло, вони вмиються власною кров'ю. А вже дев'ятнадцятого березня він підтвердив, що росіяни зазнали таких втрат, яких вони ніколи не бачили і не могли уявити. Американське видання «Політико» назвало Залужного яскравим представником нового покоління українських військових, які змогли відірватися від авторитарного радянського минулого. На честь Валерія Залужного вже названі вулиці в багатьох місцях України, а після нашої перемоги таких вулиць стане ще набагато більше. З початку війни всі українці стали військовими експертами. Ми відрізняємо вибух ракети від вибуху града, знаємо кількість особового складу батальйона, яка дальність пуску ракет. Але є ще багато незнайомих термінів. Разом розбираємо нові назви, зброю, людей, битви. Військова енциклопедія.